Привіт! Ну що, іде зараз заготівля помідорів. Я, чесно кажучи, не люблю квашених помідорів. Огірочок ще нічого, помідорів ні. Але чоловік у мене полюбляє. Тому я сьогодні приготую отаке відерце купила. Сюди смородини листочок, кріп і хрін, і трішки перцю чилі. Ви бачите. Далі буде йти часник. Зараз помила помідорки і отак щільненько викладаю, щоб їх побільше залізло у це відеречко. Я беру такі кругленькі, і в мене отака сливка є, тугенькі помідорчики. Зараз отак їх викладаю щільненько в цю ємкість. Тепер часничок можете розрізати, можете не розрізати. Відправляю сюди. І зробимо маринад. Я дам розрахунок на 1 літр, а ви там вже будете готувати, скільки у вас помідорів, відро чи 2 чи 3. Зараз приготую маринад. Дала ще лавровий листочок, можна додати перець горошком, отак трішки, духмяний, асорті, який у вас є. Тепер я взяла літр звичайної холодної води, але можна все сюди насипати, а потім залити холодною водою, отак переколотити. Додаю сюди зараз 2 столові ложки солі з маленькою гірочкою, 2 столові ложки цукру. Перемішаю зараз це все. Перемішую силіконом, щоб не циркати. І додаю сюди столову ложку сухої гірчиці. Це можна було присипати прямо зверху гірчиці. Саме гірчиця не дає сильному бродінню, як консервант тут виступає. Заливаю зараз цим всім. Якщо не вистачить, я ще зроблю на літр, тому що я в цій ємкості перший раз роблю. О, та вистачить. Якраз на літр. Зараз я це все підколочу отак. Отак. Зверху можна трішки листячко положити, а можна і не ложити. І накриваю кришечку. Зараз я вирву сюди чи хрончику, чи чого-небудь. Так, ось у мене тут смородини листочок і вишню прикрию. Отак. І тепер щільно накриваю це відерце. Дуже гарно. І винесу, ви можете в кладовку поставити, я винесу в голубятню, у мене там така температура, знаєте, ну, градусів 17 точно є тепла. Якщо, звичайно, хочете, щоб скоріше, то більш тепле місце. А так, якщо ви опустите в підвал, то через місяць-півтора ваші помідорчики будуть готові.
Дивіться, яка красота. Швидко, смачно. По цьому рецепту дуже смачні помідорчики. Ви можете готувати такі помідори в 3-літрових банках. В описі я напишу ще один рецепт. Якщо у вас немає такого відеречка, ви хочете зробити квашені помідори в 3-літрових банках, там буде рецепт. Всім дивіться, готуйте, що Бог дав, що виростили, все потрібно зберегти. Я не полюбляю, а чоловік полюбляє. А може, хто в гості зайде і покуштує таких гарних помідорчиків. До побачення, до нових зустрічей!